Не так часто в один рік в одному видавництві виходять книжки, в яких є це місто. Воно проговорене і непроговорене, проявлене, непроявлене, ви його можете визбирувати, здогадувати і в моїй книжці, і в Іванчиній, і не помилитись. Там дійсно багато Кривого Рогу і відчуття загрози над цим містом в двадцять другому році – це великою мірою причина появи цих книжок, зокрема, та, оця сміливість їх видати, і причин, і сміливість почати нам з тобою взаємодіяти і е, жити в одному місті, працювати над спільним проєктом. Тому е, боятися за це місто означає е, об'єднуватися і робити якісь цікаві речі. Я прочитаю текст, який так абсолютно, він написаний для Кривого Рогу в ніч, коли New York Times написали, що наступна точка, це було, мені здається, двадцять восьме лютого, що наступна точка російської армії – це Кривий Ріг. Показали це червоними стрілками, і я це побачила в районі третьої години ночі і зрозуміла, що мені так холодно і страшно не було ніколи. Епоха Декамбрію. Бійся гранітних гір, які народжує степ. Бійся вітра, який народжує твоє волосся. Бійся грому, який народжує твій голос. Бійся дощу, який народжує твій піт. Бійся чоловіків, які проводжають тебе до воріт. Бійся землі, яка належить тобі, і води, яка належить тобі. Бійся тих, кому даруєш воду і землю. Страх тримай у чужому слові, у слові рятуй. Ніхто не знає твоєї мови, і ти теж. Лишилося тільки це слово. Носиш його під светром, виставляєш лише його комірець, і то не весь. Гострі кутики ховаєш під горловину. Колись це слово було синім, мов риба в Сіверському Дінці. Твоя митра тут не цвістиме, бо вона не квітка тобі, а спадок. Не садівником будь їй, а піклувальником. Осідай у цьому містечку, вивертай порожні кишені й руки, забирай із вулиць спокій, тишу, котів, горобців. Збирай ягоди біля траси, червоні, дрібні, засипай цукром, заливай спиртом, називай це вином. Справа вигнанців – сидіти і плакати, справа вигнанців – ховати ягоди в морозилку. Якщо я забуду тебе, ти мене теж забудь.
Я почну з тексту, який якраз не має жодного, здавалося би, стосунку до Кривого Рогу. Він написаний після моєї поїздки в Курахове взимку двадцять другого року. Ці курахівські ландшафти, вони там дуже впізнавані, дуже такі очевидні, але насправді на цьому напрямку так само служить багато наших хлопців і дівчат, тому якоюсь мірою це все одно все взаємопов'язано. <clears throat> Висповідай мене, апостоле, тут, на темному озері, вовчій річці, де труба єрихонська на протилежному березі сповіщає нам не падіння, а провісток дня живого, продуває темні легені станції, вихаркує у повітря вугільну втому. Дихають комиші, падає залізо на Богоявленку. Іди по брудній воді, первозванний, не лишай сліду на озері. Тихо прийшов, тихо пішов, таке твоє Євангеліє, такий твій послух. Поки не розсвітило ніч кришталевими люстрами, сповідай мене, не свари запитання. Ти питаєш, чи я грішила. Я кажу тобі, спала з Богом, цілувала його в межигруддя, придивлялася сліду його, де горітиму. Каже апостол, то не гріх, то спокута, то твоя єпитимія. Встань і читай. Я читаю його про себе, перебираючи слова, ніби вервицю. Кожне друге ріже мені піднебіння, кожне перше випалює. Довго роздивляється апостол мені долоню, шукає мою дорогу додому, тонку лінію у тумані, присипаному вуглем і залізом. А тоді знімає каптур і каже: пусти мене до раю, жінко, ключі ж у тебе. І я відчиняю. Ну, будемо вважати, що ми відчиняємо.
Ну, по-перше, дуже часто вони буквально яблука і буквально помідори, тому що це те, що нас тримає, це та матеріальність, за яку ми тримаємося в тяжкі часи, тому що, знаєте, коли говориш з хлопцями і дівчатами на передовій і кажеш, е, про що ти мрієш, що ти хочеш, що ти плануєш, то дуже часто ти чуєш: хочу вернутися додому і порати свій сад, хочу порати свій город, хочу своїх е, врожаїв. Тому дуже часто це абсолютно буквальні речі, так само, як і море, так само, як і річки, на які ми хочемо повернутися, хочемо відвоювати наші узбережжя. А так загалом, та про що? Про життя.
Е, ну, що тут скажеш? Це, це насправді е, З яблуками і помідорами завжди складніше, я думаю, але море — це насправді це море, яке у нас є. І е, якраз е, моя, моя історія з цим морем, е, про, вочевидь, про яку ми всі знаємо, про недоступність цього моря, та це море, в яке ми не можемо, всі моря, які у нас є, українські, ми в них не можемо зайти, або вони в окупації, або вони заміновані і небезпечні. Але найголовніше наше море, воно отут, от за, коли ми виїжджаємо за межі Кривого Рогу і рухаємося, власне, на Слобожанщину, починається оце море, про яке я найбільше і пишу, і яке мене великою мірою тримало в двадцять двадцять другого року і тримає до сих пір, варварське і скіфське, яке тепер вже диким полем можемо називати, ну і завжди називали, але це відчуття великої, великого простору, який ти пам'ятаєш з дитинства, і е, який настільки незахищений і відкритий, е, що від цього ти дуже специфічно сприймаєш все, що відбувається, і постійно про цю відкритість і незахищеність думаєш. І, власне, це і є море в такому, напевно, і символічному, і архаїчному сенсі. Е, море, яке ти би хотів захистити, але, вочевидь, не можеш, і сподіваєшся захисту від нього. Це, я думаю, що ми всі пишемо про війну, ми в ній живемо одинадцять років, так чи інакше розуміємо, як багато з нею ми втрачаємо, як вона розчиняє в собі нашу молодість, нашу зрілість, наш досвід, наші можливості, нашу радість. І от, власне, про, про цей момент втрачання і спробу затримати те, що нам належить, от, напевно, про це ці тексти.
Витягнеш перше. Зізнавайся.
Чи є непідвладні трюки для каскадерів господніх?
Коротка відповідь – ні.
Каскадери господні – це назва одного з Іванчиних віршів, але це водночас, я думаю, про всіх нас. Та? І ми себе всі в усіх своїх справах, я думаю, останні три роки відчуваємо каскадерами господніми, яким доводиться цих богів е, заміняти, працювати за них, поки в них вихідний або якісь інші цікаві речі, е, виконувати трюки для того, щоб все, весь цей світ стояв, Міста жили, е, я не знаю, що там, ріки тікли, радіо працювало. Все це наш сходило, все це наша тепер каскадерська робота.
Сонце сходило. Текст цей написаний буквально за п'ять-чотири дні до великого вторгнення, до початку Великої війни. І це той момент, коли з одного боку вже начебто все зрозуміло, а з іншого боку якось докінечно не віриться, і ми все ще не пакуємо наші тривожні валізки. Ну, дай Боже, заправляємо повний бак у машині, це, мабуть, все, що відбувається, але водночас відбувається, мабуть, якась така ревізія попереднього, різних попередніх робіт, поїздок. У нас, наприклад, було дуже багато різної роботи на Сході, на Луганщині, на Донеччині. Ми займалися школами, дитячими центрами, бібліотеками. І так, якщо дослухатися, то цього теж тут є дуже багато в цьому тексті. І от, коли не лишається вже нічого, лишається найголовніше. Тонесенько скрипка пам'яті виводить свою мелодію. Дитинний кажанячий крик над змілілим айдаром, шерхіт весняного комишу, ледве чутний тріскіт паперу на п'ятнадцятій сигареті. Переплети, мій Господь, виноградники між собою, ніжні спіралі пагонів, хай торкнуться одна до одної. Чим ти іще зашиєш чорні розриви Всесвіту? Куполами лози, випадковою зустріччю пальців, диханням в тепле дихання. Стільки глибоких дір, з кожної стільки лементу. Не видавай нам воску душу залити наглухо, дай нам доскону чути кожну вібрацію болю, дай нам щоденної смерті, щоби з її глибин приходила болісна радість пекучого воскресіння. Між тим повертається скрипка, і от уже перші кульбаби. Курить і плаче дівчинка на зеленому стадіоні незнайомої школи, чужої, не свого покоління. Хрипло співає жінка, не потрапляючи в ноти. Виспівує від початку, ніби лента за лентою. Темрява за мостом, а за спиною ніжне світло. В малесенькому містечку нічого не відбувається, окрім див, окрім сувів часу. Росте виноград за містом, зелені спіралі пагонів, як відгалуження роду, несподіваний вивих історії.
Ми біжимо мостами до глибокої темряви, стрибаємо між дахів, коли стіни кришаться впору. Господь бачить в нас каскадерів для свого режисерського задуму. В нашому кінотеатрі цілодобові аншлаги, віддані нам тапери збили пальці до кості, нам не видадуть пенсію за поламані ноги, не дадуть молока від радіації шепотів. За нашими спинами літатимуть з тихим дзижчанням поговори дрібного калібру. Але кожного разу, ще до фінальних титрів, ми добігаємо до лози. Наша тиха робота – сплітати крила і пагони. Наша мелодія пам'яті – краплі на першому листі. Ми бачили стільки сонця, що нас не лякає темрява. Нас не лякає навіть відображення в дзеркалах. Та інколи в мареві втоми лякає глуха самотність. І сповзаючи в чорнозем спиною до лози, я наважуюсь запитати, схоже, навіть у голос. Можна цієї ночі ти триматимеш мою руку? Можна я тихо висплюсь в колисці твого винограду?
Я думаю, я тобі відповім та текстом, який був написаний, я думаю, в часі дуже швидко після твого, і в перші дні, фактично в перші дні, е, перші дні вторгнення, але дописаний вже в квітні.
Тобі є чим відповісти, я знаю.
Е, і він так писався з кінця на початок. Він починається в квітні, а закінчується в лютому. Не затримуйся в місті, в якому зникає вода. Не затримуйся на вулиці, на якій не залишилося сусідів. Не затримуйся в домі, в якому тримається все, з дому, на якому тримається все, утікай першим. Не використовуй слово «тікати». Перетинай межу так, наче справді бачиш її. Спізнюйся на рік, а краще на два, пропускай різанину у кельцах, устигай на прем'єру бікіні. Не слідкуй за її кар'єрою, за її цигарками й пігулками, не говори з нею про воду. Чужою її не називай, не торкайся її волосся, жовтого мов сіно, не уявляй, що це волосся Рити, Маші, Аліни, іще двадцяти п'яти, іще трьохсот сорока, іще чотириста трьох, іще чотириста десяти. Тільки у березні, тільки у лютому, на світанку, можна зібрати солодке молоко в емальовану миску, всипати цукру, солі, соду, ванілі, розбити яйця. Гусне, гусне, запікається до скоринки. Тільки у лютому, тільки у березні.
Господи наших трав і вітрів, знайди для моїх друзів у багажниках їхніх машин, у кишенях їхніх валіз, зібраних за півгодини, весільну фотографію баби і діда, які встигли одружитися в серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Мельхіорові ложки ем ен це, начищені до срібного блиску, гідазепам, шоколадку Оленка, паспорт, свідоцтво про шлюб, військовий квиток, мак, пам'ять, арію снігу. Господи всіх трас і переїздів, знайди для чужих людей безпечну дорогу, зелений коридор, місце в купе, а якщо не виходить в плацкарті, чисту воду, гарячу їжу, а якщо не виходить, холодну. Зроби їх невидимими, коли їх шукають чужі, зроби їх великими, коли їх шукаю я. Допомагай додзвонитися, доставляй повідомлення, працюй без вихідних. Господи моєї абетки, врятуй моїх мертвих, запиши їхні імена українською.
Щиро вдячна і Іванні Якубовій, Скибі Якубовій, і Олені Гусейновій за такі чудові книжки. Хочу відзначити надзвичайну метафоричність, поетичність їхніх творів. Звичайно, образність неймовірна, змушує думати, змушує, ну, нібито ти впливаєш в цю їхню поезію, відчуваєш плин життя, плин часу, реалії сьогодення і, скажімо так, певну історію поколінь. Ну, можливо, це такий, таке враження було від коментарів авторок. Звичайно, коли будеш сам читати поезію, це буде більш таке глибоке занурення, але, ну, скажімо так, вже без цих коментарів це буде інше сприйняття книжки, інше сприйняття поезії, але тим не менше, ну, все одно буде чудово, я так думаю. Я придбала книжки, і всі, багато учасників сьогоднішнього заходу, я бачила, придбали книжки. Це, ну, я думаю, це показник.